Всім привіт! Ми продовжуємо розгляд засобів для іммобілізації постраждалих і сьогодні розглянемо таку проблему, як травми кінцівок. Посилання на попереднє відео з оглядом іммобілізації травм шиї та хребта, а також іммобілізації при травмі тазу ми додаємо в описі відео. Мене звати Ігор Коверзнев і ви на каналі Парамедик. Під час іммобілізації при травмах кінцівок важливо правильно зафіксувати кінцівку, щоб уникнути пошкодження нервів, судин та довкола прилеглих тканин. Для цього застосовуються шини, фіксуючі матеріали або інші пристрої, які потрібно підбирати залежно від типу травм. Одним з найпростіших засобів для іммобілізації є косинка. Косинка від Paramedic підходить для фіксації верхніх і нижніх кінцівок, підтримки голови, грудної клітки або інших частин тіла при травмах. Найчастіше косинки застосовуються для підтримки верхніх кінцівок при забоях, вивихах, переломах. Засоби постачаються у компактному упакуванні та обов'язково мають бути в кожній домашній та автомобільній аптечці. Давайте розглянемо техніку використання косинки для знерухомлення руки. Розташовуємо косинку таким чином, щоб її кутик дивився в сторону травми. Протягуємо один з довгих країв під кінцівкою та розміщуємо на нетравмованій стороні. Підіймаємо інший довгий кут та підв'язуємо косинку на зручній для постраждалого висоті. Коротку частину фіксуємо булавкою або іншим засобом. Для більш жорсткої іммобілізації в аптечці необхідно мати жорстку шину зразку SAM Splint. Шина виготовлена з легкого алюмінієвого сплаву, покритого м'яким піноматеріалом. Шина постачається в двох розмірах у компактному пакуванні, що дозволяє вкладати її в компактні аптечки. Пам'ятайте, що для ефективної іммобілізації необхідно фіксувати два суглоби перед травмою і за нею. Давайте на прикладі розглянемо застосування шини для перелому передпліччя. Формуємо та готуємо шину до накладання, відміряючи її довжину та створюючи жолоб, в який буде вміщено травмовану кінцівку. Шина легко формує необхідну фіксуючу структуру для стабілізації кінцівок. Підкладаємо шину під травмовану ділянку. Після встановлення шину необхідно закріпити бинтом, липучками або іншим доступним фіксуючим матеріалом та обов'язково перевірити кровообіг у зафіксованій кінцівці. Фіксуємо променево-зап'ястковий суглоб циркулярною пов'язкою. Фіксуємо ліктьовий суглоб восьмиподібною пов'язкою. Фіксуємо кінцівку до тіла, унеможливлюючи її рухи.
Перелом стегнової кістки – дуже важка та небезпечна травма. Іноді може відбуватись зміщення кісткових уламків, які будуть пошкоджувати судини, нерви та тканини довкола себе. Окрім цього, може викликати гострий больовий синдром. В таких випадках доцільно розглянути використання тракційної шини від Paramedic. Вона забезпечує тягу стегнової кістки та використовується на догоспітальному етапі та етапі транспортування пацієнта з переломом стегна. Засіб призначений для полегшення болі пацієнта за рахунок вирівнювання кісток, зменшення спазмів у м'язах, запобігання ще більшого пошкодження. Шина тракційна є неймовірно легкою, компактною, але при цьому дуже міцною та якісною, тому що виготовлена з металу. Система, що використовується при використанні шини, підвищує силу вашої тяги, роблячи її при цьому дуже потужною, без особливих зусиль. Пам'ятаємо, що іммобілізація часто пов'язана з болем, тому важливо зменшити больовий синдром постраждалого за допомогою знеболювальних засобів, згідно з протоколами екстреної допомоги. Важливо під час транспортування постійно контролювати стан постраждалого, його свідомість, пульс, дихання, рівень болю, а також кровообіг кінцівок. Отже, сьогодні ми розглянули основні засоби для іммобілізації при травмах кінцівок. Розглянуті товари завжди є в наявності на сайті Paramedic точка U A, а наші консультанти допоможуть підібрати найефективніший варіант для ваших потреб. Дякую за перегляд відео. Не забувайте ділитись ним із вашими колегами та підписуйтесь на канал. І бережіть себе.